Пов'язуємо цю тему, звісно, з посиленням ППО, посилення ППО і надання озброєння сучасно пов'язуємо з самітом НАТО. Ну і, звісно ж, з безпековими угодами, яких, до речі, вже зо два десятка Україна підписала. Тепер же Україна підписала таку угоду із Люксембургом, саме двосторонню безпекову угоду. Підписи під документом поставили президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Люк Фріден на полях саміту НАТО в США. Це вже 22-га угода про безпекову підтримку, яку Україна уклала з партнерськими країнами. Нагадаю, що цього року Люксембург виділив 80 мільйонів євро на оборонну допомогу Україні і продовжить таку підтримку протягом 10 років дії угоди. Запланована співпраця в питаннях кібербезпеки, оборонній промисловості, гуманітарних та культурних сферах тощо. Люксембург також заявив, що підтримку, власне, про підтримку вступу України до ЄС та НАТО. І це теж дуже важливо. Щодо цієї ініціативи, цієї чергової безпекової угоди, а так само нашого руху до НАТО, поговоримо з Сергієм Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Сергію, добрий вечір вам.
Добрий вечір. Люксембург – це один із засновників Євросоюзу з величезним впливом. Вона територіально невелика, але має найвище ВВП в світі. І, звичайно, мати угоду з нею, мати партнера в вигляді Люксембургу – це дуже важливо.
Ну, я би ще додав, що Люксембург, армія цієї країни є чи не найменшою серед всіх країн НАТО, але ж тут же ж важливо такий комплексний підхід, коли, знаєте, є єдність всього альянсу, і щоб так було і в подальшому. Як в цілому, давайте про безпекові угоди тоді поговоримо, адже їх останніми днями було дві, от, зокрема, Люксембург і Польща. Президент Володимир Зеленський завітав до Польщі перед тим, як приїхав до Вашингтону, і підписав таку угоду. В цілому, про що ці угоди свідчать, що вони можуть нам дати практично в короткостроковій перспективі?
Ну, з Польщею взагалі дуже важлива угода, тому що вона передбачає, перше, що можливо, після проведених консультацій, але використання польських систем ППО, розташованих на території Польщі для захисту неба над прикордонними регіонами України. Тобто це отой заклик, який президент наш в 22-му році закликав, світ нас не чув тоді, але зараз, можливо, поступово дійде, закрити небо над Україною за допомогою засобів НАТО, це було б дуже важливо. Хоча б частково це б зняло навантаження на ті системи ППО, які є в Україні, які можна буде перемістити ближче до фронту, ближче до великих міст, ближче до місця розташування F-16. А також це дозволить українцям почуватися більш безпечно. Ну і, відповідно, Росія атакувати ці комплекси, вони ж атакують наші комплекси на нашій землі, а якщо це буде територія НАТО, вони цього робити, ну, принаймні, так легко не будуть, тому що це ескалація вже з альянсом, який включає в себе ядерні держави. Тому то треба менше озиратися на те, що Росія каже, а більше на цьому напрямку рухатися. Це дуже важливо. І друге, це допомога Польщі у формуванні так званого польського легіону, тобто українців будуть навчати на території Польщі і готувати до до українських вже реалій на території Польщі. Тобто перманентно, щоб це була база на території Польщі, це теж дуже важливо.
Ви про F-16 згадали. В принципі, вже кілька таких чітких меседжів ми отримали, зокрема і від пана Блінкена, держсекретаря США, і від урядовців європейських країн, що все ж поставки вони вже здійснюються, ліцензуються, і це великий сигнал і хороший позитив на подальшу нашу оборонну спроможність в цій війні. Я би ще розпитав про формулювання, зокрема, якщо говорити вже про фінал, да, цього саміту ювілейного і про прикінцевий документ, який мають підписати країни-учасники. CNN пише про те, що, зацитую, значить, CNN пише, що буде прописано про незворотність вступу України до НАТО. В той же час в американських ЗМІ та й в українських теж пишуть деякі ЗМІ, що місток – це не запрошення, запрошення не буде, а Байден міг би це зробити, тому що перед виборами це вигідно. Як ви в цілому оцінюєте ці формулювання, про що вони свідчать?
Це вже почалася війна формулювання. Це трошки так кумедно, тому що в дипломатичній лексиці є дуже багато різних фраз, які можуть багато значити і нічого не значити одночасно. Ми, коли укладали Будапештський меморандум, були впевнені, що у нас на всі століття наперед є гарантії, які насправді виявилися пшиком. Тому, можливо, тут варто боротися не за формулювання, а за те, чим це буде насправді. Якщо буде сформульовано, що шлях України до НАТО невідворотній, і ми наближаємося, реалізовуючи щорічні програми, якщо ми захищаємо НАТО на східному флангу, то це вже є інтеграція, яка в певний момент просто може відбутися без виконання плану дій, це нам вже гарантовано, а можливо, як з Фінляндією або Швецією, просто протягом кількох тижнів, місяців це питання фіналізувати і все. Тобто менше, просто ми є заручниками процесів в інших країнах, зокрема в США, яка є лідером НАТО. Америка йде на вибори, один кандидат каже червоне, інший каже зелене, один каже біле, другий каже чорне. Тобто все, що пропонує Байден, все Трамп робить навпаки. І, відповідно, для того, щоб не поляризувати, для того, щоб не створювати приводів для критики, то американська адміністрація нинішня прибрала будь-які теми, які можуть розділяти НАТО або викликати дискусію. Вони просто хочуть саміт НАТО провести як ювілейний, святковий, показати єдність навколо американських цінностей, і Байден, щоб був тріумфатором на цьому саміті. Тому всі проблемні питання зняли з порядку денного, і тому по Україні вони так достатньо розпливчаті в формулюваннях. Нам це не вперше доводиться переживати, але нам своє робити, тобто рухатися в напрямку НАТО не тільки на декларативному рівні, але на шляху власне військових реформ, політичних реформ, боротьби з корупцією, все, що вкладається в порядок денний НАТО. Але головне, щоб нам тут потім не придумали штучних приводів не приймати. От ще поборіться з корупцією 10 років, ще, не знаю, з правами меншин. Колись навіть була поправка Джексона Веніка, що в Радянському Союзі ображали певні національності, потім це довго скасовувало. Давайте не будемо це гратися. Просто якщо Україна невідворотня до НАТО, то тоді просто в певний момент це має статися, коли війна буде фіналізована і коли країни Альянсу досягнуть згоди, що це момент настав. От і все.
Угу. На фінал давайте згадаємо кілька тез. От, зокрема, від очільника МЗС Польщі Радіслава Сікорського, який, спілкуючись з журналістами, зазначив, що не всі рішення на цьому саміті можуть задовольнити українську сторону. А Єнс Столтенберг, поки що чинний очільник Альянсу, сказав, що немає консенсусу 100% щодо прийняття України в НАТО, але нині напрацьовуються саме ті рішення, які наблизять Україну до НАТО. Як сприймати ці заяви? Тобто просто з одного боку ми чуємо тези, що нібито є консенсус, з іншого боку чуємо зворотні тези. Ну і врешті ця історія, яка лунає вже там подекуди більше ніж 2 роки, що поки ми не виграємо війну в росіян, то в НАТО нас точно не приймуть, бо це ескалація.
Ну, треба сказати, що є не різні точки зору, є точка зору США і всі решта точок зору, тому що Америка є лідером НАТО, і якщо Америка прийме рішення, то інші країни будуть змушені під це рішення підлаштуватися, як би не крутило. От на зараз є дві країни, які проти, це Німеччина і США. Але я переконаний, якби Америка була за, Німеччина поміняла б свою точку зору. В даному випадку вони якби один одного тримаються. Треба пройти через виборчий процес США і потім вже говорити більш предметно. Ну, тут ми заручники чужої гри, чужих стосунків. Нам дуже складно в цих умовах на щось претендувати, тому що на кону набагато більше, на кону фактично майбутнє всього демократичного світу після виборів в Америці. Тому не треба ні на що ображатися, просто треба робити свою справу і нагадувати, якщо наша натовська перспектива, вона невідворотня, як каже всі кажуть, в тому числі американці, тоді давайте після виборів говорити предметно, коли ця невідворотність може стати реальністю. Після закінчення війни або німецька модель, або інший спосіб, але ну, щоб це мало конкретні прояви, конкретні обриси.
Так, ну, ми
Інакше це не повинно бути просто окозамилюванням.
Сергію, ми точно не ображаємося, ми лише дякуємо і просимо ще більше озброєння, яке нам конче необхідне. Дякуємо за те, що і ви долучилися до ефіру. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента.